Кожен з нас все своє життя освячує хрестом і хресним знаменням. З раннього дитинства і до самої смерті кожен християнин носить на собі, на своїх грудях хрест як знак Христової перемоги та нашого захисту і сили. Кожну справу ми починаємо і закінчуємо хресним знаменням, роблячи все на славу Христову. Як такий захист та охорону ми накреслюємо знак хреста на всьому для нас дорогому і святому, на своїх будинках, на стінах і на дверях. Хресним знаменням ми починаємо день, і хресним знаменням ми поринаємо у сон, закінчуємо прожитий день. двадцять сьомого вересня Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Цього дня православні християни згадують дві події – обрітення Животворящого Хреста в Єрусалимі та повернення Христа з Персії, де він перебував у полоні. Свято Воздвиження, присвячене Хресту Господньому, виражає шанування християнами Голгофського Хреста як знаряддя спасіння людства. Це єдине двонадесяте свято, історичною основою якого з'явилися не тільки новозавітні події, а й пізніші з церковної історії. У триста двадцять шостому році цариця Єлена вирушила до Святої Землі з метою відшукати та відвідати місця, освячені найголовнішими подіями життя Спасителя. Прибувши до Єрусалиму, сповнена благочестивого бажання знайти печеру гробу Господнього та чесне древо Христа, вона ревно почала шукати їх. Зруйнувавши ідольський храм, було знайдено місце гробу Господнього та Воскресіння, а також місце розп'яття Христа. Поблизу лобного місця знайшли три хрести, цвяхи та ту дощечку з надписом трьома мовами, яка була прибита над головою розп'ятого Спасителя. Вона лежала окремо від хрестів, і тому не було можливості дізнатися, на якому з хрестів був розіп'ятий Спаситель. Тоді місцевий патріарх Макарій запропонував зробити випробування. Щоб дізнатися, на якому з хрестів був розіп'ятий Син Божий, почали прикладати по черзі хрести до померлого, похоронна процесія якого проходила неподалік. Коли приклали животворящий хрест, померлий воскрес. У повноті благоговійної радості цариця і всі присутні з нею віддали поклоніння та цілування хресту. Оскільки внаслідок безлічі народу не всі могли вклонитися чесному древу Хреста Господнього і навіть не всі могли бачити його, то патріарх, ставши на високому місці, підіймав, воздвигав святий хрест, показуючи його народу.
Народ поклонявся Хресту, вигукуючи: «Господи, помилуй!» Тепер хрест – наша велика святиня, наша слава, наш духовний всепереможний меч. І таким його зробив для нас Христос своєю смертю та своїми стражданнями на хресті.